Добрий ранок. <laughs> Сашулька під ранок до нас перелягла. І кожен раз, коли вона підходить до ліжка, каже, таке гарне ліжко, таке гарне дерево. І справді це з дерева зроблено. На сьогодні сонечко через хмари. Дуже таке яскраве, вам нічого не видно.
Знову пара.
Ага, так, Сашулька крутилась, крутилася і впала сьогодні. <laughs> Ладно, треба прокидатися, вставати.
Гори підемо, на підйомнику покатаємо, шашлики посмажимо.
Ого, це в тебе плани.
Це у тебе планів багато.
Угу. Ладно. Так, вас не видно. Всім привіт.
Привіт!
Я не знаю, чи це продовження влога, чи новий влог.
Не видно.
Давайте я з цієї сторони стану. Тому вітаюся. Всім привіт. Ми зібралися.
Привіт, привіт.
Нарешті вийшли на вулицю. От був такий невеличкий дощик. Погода змінюється. Вранці був туман, такий прям затяжний, знаєте, десь
Потім сонце.
Сонце, дощ.
у шостій ранку, да, десь так, по-моєму. Ми прокидалися, не знаю чого, прокинулася, якось так подивилася, що туман. Потім було сонячно, таке яскраве сонце було. Ми поснідали, зібралися. І коли збиралися, пішов дощик. Зараз він не йде. Ми вийшли. На вулиці, до речі, тепло. Ми так вдягнулися, <laughs> думали, що дуже холодно буде, а насправді вітру немає, так спокійно, так, знаєте, і дуже класна погода. Коротше, переходимо. Так, вон ми там переходили. От, так що так. Зібралися. Ну, в гори ми не поїдемо туди, да?
Да.
От. А так хоча б пройтись, прогулятися сьогодні так.
Сьогодні пішохідний маршрут.
Треба. Взяли з собою круасанчики. Цікаво, вони такі самі, я тримаю.
Ти тримаєш?
Як колись, дуже смачні були в цьому кіоску на вокзалі. Взяли водичку і зараз підемо. Женя мене чекав з Сашулькою, купила собі крем ось такий для рук, тому що тут просто треба їх рятувати. Вони настільки сухі, мені здається, що я... Ти де? Для мене. Ой, Дуця, дякую. Тому що, ну, прям вони такі зовсім. Вони в мене почали сохнути ще у Львові, а тут зовсім прям <laughs> біда. Все, пішли.
Тут такі місцеві ще магазинчики є. Все, пішли. І дощу нема ще, так? Да?
Ні, нема.
Чудово, але ми з собою на всяк взяли дощовики. Да, доць? Вирішили ми піти на гойдалку. Ми її бачимо з нашого вікна, тому хочеться туди піднятися. Тут іти пішки десь хвилин 15-20, десь так. Тому Google карту ми включили і зараз будемо йти. Ну, тут, я думаю, ми не заблукаємо. Нормально. Там вона знаходиться, там, де пансіонат Славське.
Ага.
І туди треба йти. Пофоткаємось.
Ну так.
Ага. Хорошо. Тепло, добре. О, тут лабораторія, аналізи навіть є. Можна щось здати. Чудово.
Медичний центр.
А тут і лікарня є, і багато аптек, тому цивілізація. Я пам'ятаю, коли ми тоді приїхали, то так, було таке, знаєте, думали, в якусь сілуху приїхала. А тут ні, цивілізація нормальна.
Угу.
Дуже багато кульбабок, дуже багато. Гляньте, дуже красиво. А тут же чимось таким, знаєш, віддає. Я кажу, йдеш і ніякої худоби не бачиш. Тільки кури і все. Ми майже дійшли. Яка краса. Женя. Саша йде. Фух. Фух. Ми доволі довго йшли по прямій дорозі, а зараз вгору. А що ви хотіли, ви в гори приїхали, да? Не жаліємось. Фух. Це вам не по Хортиці лазити. Там заліз і все.
А справжнє
А тут треба і вверх, і вниз.
тренування для чемпіонів.
Угу. Ми прийшли.
А може я сяду?
Давай. Ух. Можна було б, я хочу вам сказати, так тепло не вдягатися. <laughs> Ой. Да, доць?
Так.
Так красиво.
Снігу навіть мені вже на видно. Снігу
Та снігу нема. Ой, Женя, в тебе впав цей рюкзак.
все.
Дуже красиво. Але трішки, так, знаєте, заморилися підніматися, але воно того варте.
Так, все правда.
Угу. Зараз вам покажу.
А опускатися краще буде.
І це сидиш, так катаєшся, Женя.
<laughs> Видно твій сироп. <laughs> Я на ширококут знімаю.
Тато, це тобі.
Так, оп. Чи дощ зривається, чи що? І отак.
Я знаю.
Краса. Можна побачити нашу хатинку.
Можете такі бананом це взяти.
Ану, Сашулечка, підожди. Оно, бачите, от церква. І воно, от ось, ось осьочки. Оп, от вона там стоїть. І тому ми її бачили з вікна. Клас. Дуже красиво.
Клас.
Класно, ага.
Качеля тут шикарна.
Дуже красиво.
Угу. Льотають. Бачила, як хлопці катаються на самокатах.
<laughs> Ага. Про кульбабки я вам не шуткувала. Гляньте, скільки їх тут. Просто дуже багато. Дуже. Так, ми повернулися, прийшли до Лілії, замовили грибну юшку.
Угу.
Вона в ось такому розміру. Зараз ще повинні принести нам ось хлібчик і повинні принести
Деруни.
деруни з м'ясом.
Смачно.
Дякую.
Смачні, дякуємо. Клас, гляньте, яка порція велика.
О.
Все, всім смачного.
О, шикарно.
Вам показати, у нас пішов дощик такий невеличкий. Але відчуваю, що зараз ота туча до нас дойде. Дойде. Вчасно ми сьогодні сходили, погуляли, але вже на вечір, не підемо нікуди. Сидимо на кухні, Женя вирішив приготувати вечерю.
Три тарілки такі трошки глибоченькі, да?
Що? Так, так, отам, там, так, так, оце три.
Оці.
От, сидимо.
А капусту не салат забула купити.
Тільки що виставила відео, як ми їхали у Львів.
Капусту на салати?
Так.
Так, забула.
Ми забули капусту купити. Ну, нічого страшного, завтра купимо. Ну, нічого страшного.
Нічого завтра.
Ми планували ввечері пройтись, але дощ пішов, тому ми сидимо от вдома. Виставила відео. Ура! От, треба ще інше монтувати, тому що у Львові ми були 3 дні.
Чіпсики.
От, перший день там вже є на каналі.
3, 3, 3, 3, 3, 3 дні, 3 дні.
Тому, хто не бачив, можете дивитися. Що 3? Угу. А ну чіпси поклади, будь ласка. Ні-ні-ні. <laughs> Без чипсів. Я вже поїла і тепер по солоденькому зараз. Оце відкрили такі іриски. Я чогось думала, що це, знаєте, як цукерки, які ми купували, ті попередні, ну, як карамельки, да.
Як карамельки.
А відкрила, це не карамельки, це просто реально іриски. Женя каже, ну це як ти готуєш. Я кажу, і справді, як я готую, але вони трішки відрізняються, вони трішки з такою кислинкою.
Ну, по смаку такий самі.
Але якщо подивитися на склад, тут замість вершків вони використовують сметану. І все, вершкове масло, крохмаль. А я використовую цукор, Інвертний сироп, вершки 33% і вершкове масло. Без крохмалю, я крохмаль не використовую.
Без загущувачів.
Але, да, але тут є от сироп глюкозний. Бачите, ну сметана на основі. Цікаво, але смачно. Смачно, вони м'ягесенькі, такі прикольні. Сашулька з'їла цілий круасан після вечері. Голодна дитинка. І в неї виросли вуса. Короче, сидимо, дуркуємо. У нас вечірній кінозал. Вчора, до речі, не працював інтернет, почали дивитися кіно і чогось перестав працювати. Ну, сьогодні вже все зробили. П'ю свій чай трав'яний, сьогодні купили. От, коротше, відпочиваємо. Доброго раночку. Готуємо сніданок. І слухайте, так розпахлась у нас оця кава зі Львова, що вирішили її відкрити і почати пити. Тому що ну, вона просто там розпахлась, у нас тепер всі речі <laughs> пахнуть кавою. От, ще також ходили вчора, коли прогулювались, купили чай ось такий пити. Хоча я розглядала чай Іван-чай, окремо там він такий продається, але саме в пакетиках не було, тому був такий на розсип. Тому будьте здорові. Тому вирішила взяти ось такий. Всім привіт! Новий день, нові пригоди. Фух, ми поснідали, зібралися, зайшли в магазин, купили смаколиків, водички. І у нас сьогодні, фух, запорізькі легені вже здалися. Ладно, шуткую. Фу, блін, нелегко, щоб ви розуміли, он мої і я чухаю. За те, які краєвиди. Коротше, куди ми зібралися? Ми зібралися на оглядовий майданчик. Він тут відносно дорога від нашого будинку поруч, тому ми сьогодні вирішили піти. Погода сьогодні ось така, як ви бачите на відео. Вранці був такий невеликий дощ, такий як грибний, знаєте, дуже дрібний. Потім, поки ми збиралися, вийшло сонечко. Поки ми вийшли, <laughs> знов хмари. Ну, як в горах. Погода як в горах. Гляньте, яка краса. Просто, ну, на відео воно, звісно, не передає. Звісно, не передає. До речі, цей оглядовий майданчик ми знайшли по картах. Просто ввели і все. Ой, боже, дуже важко йти, розмовляти і записувати відео. Фух, нас догоняю. <laughs> Блін, Сашка і Женя більш такі, знаєте, Якось їм легше чогось, <laughs> ніж мені. Так це ми не палимо цигарки. Ну, зараз я вам скажу, який це шлях. 5002 називається цей шлях, не знаю, що це. Якась табличка. Фух, так що у нас такі справи. Ви думали, я наздогнала їх? Ні, вони пішли вперед. <laughs>
Треба буде поворот зробити.
Поворот добре. Зато, так знаєте, піднімаєшся, піднімаєшся, а потім отак от назад глянеш. Блін, така краса. Це коли на підйомник так само їдеш, вперед дивишся, думаєш, що його там. А коли озираєшся назад, то просто гляньте, яка природа, клас. Зараз я вже не хекаю, <laughs> я йду більш нормально, тому що тут пряма дорога. Так, ну хочу вам сказати, що більшість шляху ми пройшли нормально, не було ось цієї грязюки. От. Оце тільки, бачите, такий невеличкий шматочок. І то, тут, мабуть, із-за цього... Ой, гляньте, як красиво. <laughs> Мабуть, із-за того, що тут, бачите, будівництво будують, тому і грязюка. А зараз ось така, і нормально. Йдеш. Нам ще йти 23 хвилини. Це я вам звітую. Женя каже, ми повинні дійти. <laughs> Саша каже, та нормально, потім перекусимо. Так? І все буде добре. А я кажу, що сьогодні слабке, як то, звіно, слабке звіно, це у вас мати сьогодні. Боже, як красиво. Ладно, пішли. Я вам ще трішки понию, <laughs> але я гори люблю, люблю, нічого. Я уявляю, якби було сонце, це було влітку. Уявляєте, якщо так пішки йти, так, тому що тут відносно немає дерев. Весь цей час, коли от ми йшли, над нами просто небо. Як можна було просто засмажитись на сонці? Тому що воно тут дуже активне. <clears throat> Я думаю, так би і було. Женя каже, я б тут би просто би не зміг. А зараз йдеш спекотно, але воно, знаєте, свіжо так, не холодно і нормально. Фух, хорошо. Ми ще не дійшли, але вже, бачите, які краєвиди.
Центр. От звідтіля ми прийшли. Угу. Дуже красиво. Щось ми вийшли на таку дорогу, я кажу, її що нещодавно зробили чи що? Якось. І куди? Йшли, йшли. Що ми заблукаємо чи що? Може, ми вже прийшли? Ні? А де ще вище? Ну куди ще вище? І так красиво, гляньте. Ми дійшли. Правда, не на саму гору, не на саму вершину. Сашулька хоче аж туди піднятися, але там така погана дорога. От бачите, ось така
Ти не здашся?
Сашулька з Женєю спорить, каже, я не здамся, треба підніматися. <laughs> Я кажу, може, досить. І так красиво. Не хоче, ні? Ху-ху-ху.
Давай, ми не здамося.
Капець. Не здамося? Бачите, дитина вчить не здаватися.
Я не
Фух, ми вже на вершині гори.
Не знаю.
Не знаєш? <laughs> Так, я вважаю, що так. Глянь, ну ми вже так високо піднялись, що просто
От, оглядовий майданчик, все, ми на ньому.
ми на ньому, так?
Покажи, покажи.
Чудово.
Ну,
Чудово, тут, бачите, люди живуть. Краса, ну тут зверху трішки прохолодніше відчувається. Красиво. Зараз будемо спускатись.
Дай руку.
Все. Давайте, ви йдіть, ідіть, ідіть, я буду.
Та давай.
Ой, Боже, <laughs> давайте.
Ну, потихеньку, мама, міцно тримайся.
Тихесенько. Потихеньку. Тримаюсь, давайте. Зараз будемо спускатись, то бачите тут.
О!
Все, ідіть.
Вже гризюся?
Повертаємось ми. Так, трішки підмерзли. Хочу вам сказати, дуже пахне класно.
На горі холодні.
Знаєте, таким, я не знаю, що це за запах. Ну, травою, квітами, чаєм якимось мені пахне.
Тихо, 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 ти не біжи, не біжи, щоб не впала.
Тато, можна це не грати.
Зараз я.
Куди нам далі?
Сашулька взагалі молодець просто.
Та все, я вимкну.
Та я хочу на неї грати.
Піднялася, навіть нас стягнула ще вище.
Тато, я хочу.
Виходить сонечко, смачні круасани.
Сьогодні, до речі, вони свіжі. <laughs> Вчора були якісь не свіжі. А сьогодні з вишнею. Прям дуже смачно. Да, доць, подобається тобі? Спускаємось. Клас. Дуже задоволені. Ходіть угору. Да.
Ходіть у гори.
У гори, угору, вгору.
<laughs>
<laughs> Вийшло сонечко.
Сашулька у нас витривалий турист.
Так, вона взагалі така молодчинка. Фух, клас! Я дуже задоволена. Зараз повертаємось, вдягнула <laughs> собі капюшон, тому що вітер є трішечки.
А так тепло, да, сонце світить, тепло.
А так стало тепло, сонечко вийшло. Гляньте, яке небо. Клас. До нас хотіли друзі приїхати, <clears throat> але не приїхали.
Ти зрозуміла, що вона каже? Для вас тренування, для мене прогулянка.
Ах, от воно що, для вас тренувати.
<laughs> Ти бачиш, вона побігла.
Молодець вона.
Молодець, дось.
Бачите? Ну що ти зробиш, коли воно молоде?
Коли тобі 6 років, да?
Коли тобі 6 років, да. <laughs> Красунечка наша.
Да. Суниця росте просто так. Просто на обриві.
Суниця.
На обриві.
Ага. Клас.
Просто суниця росте.
Тут тільки починає квітнути бузок, а гляньте, яка квітка. Не то, що ми шукали, да, чотирихлисний. А тут він, гляньте, скільки тут їх. Якийсь такий кудрявий, цікавий.
Мам, тут подивись.
Бузок, гляньте. Угу. Я ще тут такого не бачила.
Виделка треба.
А мені рожка треба.
А ти ложку бери.
Сашульки борщик. У Жені голубці. На цей раз з грибною
Угу. Грибна підлива. Ну, з м'ясом, так.
підливка, да, то? Чи сметана. А я банош чекаю, картоплю фрі ще.
Грибний соус. О, смакота.
Зараз будемо їсти. Всім смачного. А дай.
Дякую. <laughs> Така порція хороша.
Всередині. Угу. Така доволі велика порція картоплі.
Та така велика порція, да.
<laughs> Тут реально на всіх. Салатик тут такий. Капусточка з морквою. Реально, да? Дуже велика порція. Чесночком пахне. Клас.
Ну, це порція.
Да, да. Смачно. Так, мені принесли банош.
Я думаю, що воно маленьке, як
Угу. Ось така порція велика. <laughs> Я її з'їм, я не знаю. Мабуть, не з'їм. А що тут? Виделка, одна ложка.
Гарячі. Шкварки тут повинні бути.
Угу. Да, шкварки вон.
Угу, є бринза. Що там? Смачно було. Всі поїли, наїлися дуже ситно.
Так, наїлись. Важкувато йти оце після такого.
Ми навіть картоплю з собою забрали. Дуже смачно було, дуже ситно. Вирішили пройтись одразу. Хоча думали піти спочатку в номер, а потім пройтись в магазин. А я кажу, ні, давайте зараз, поки <clears throat> дощу нема.
Собака посеред дороги лежить.
Лежить так.
Ноль емоцій. Всі її
Ага. Лежить Собакевич. Прямо на дорозі.
Це гарна дівчинка.
Тепер змінюється погода. Скупились, несемо цілий пакет. Добре, що зараз пішли, <laughs> тому що, мабуть, піде дощ. Бо тучі щось там такі зійшли. Да? Пішла Шулька собі захотіла якусь іграшку. Щось шукали, шукали, хотіла меч. Потім знайшли арбалет. На, він так добряче стріляє. Ти довольна? Сашулька вже розбирається.
Ось тут.
Так, купила ще яйця.
Так береш, так розтягуєш.
Ага.
Бачиш, так робиш, сюди затягуєш. Ось тут, бачиш, такі кажу.
Взяли сосиски.
Так ось. Так, розстріляєш.
Так, помідори,
А потім ось і
вареники.
стріляєш.
Взяли ось такі з картоплею.
Ти.
Медовик.
Ой, да, тортик. Вацаковський медовик. Зараз будемо пити чай.
Сметану.
Сметанку.
Сік.
Давай сік. А це що, жовтий чек такий?
Так, жовтий чек.
<laughs> Прикольно.
Пиво.
Пиво.
Снікер. І капуста.
Снікерс і капусточку. Так, і це нам все вийшло
Майже 8.
на 741 гривня. Так, як минулий раз, да? Як ми скуплялись. Так, зараз будемо розбирати, будемо пити чай. Добре, що зараз сходили, оце скупилися одразу після того, як поїли, тому що реально
Давай в холодильник.
Хочеш, я покажу, як треба буде його налаштувати.
на вулиці похолодало.
Як налаштувати.
Сашулька розбирається тут, стріляє, да? Прикольно, звісно.